Лише півтора місяця на теренах Хмельниччини працює Всеукраїнський благодійний фонд «Благовіст Україна-21». Окрім допомоги військовим на Сході, фонд переймається і соціальними потребами тих, хто цього найбільше потребує. Наразі відправили гуманітарну допомогу рекреаційному центру «Берег надії».
Допомогу ми зібрали завдяки нашим знайомим. Вони надали, скажімо, теплі речі і посуд, кросівки. Ми цю допомогу направимо на рекреаційний центр «Берег надії» для того, щоб використовувалося вона в подальшому побуті.
На цьому благодійники не зупинятимуться. Планують допомогти центру закупити нові матраци та стільці. Фонд тісно співпрацює з управлінням праці та соціального захисту населення.
Хочеться сьогодні, в теперішній час, важкий час, можливо, для нашої країни, подякувати благодійним організаціям, безпосередньо благодійний фонд «Благовіст» український, який, попри всякі негаразди, долучається до благодійності, не тільки знаючи на те, що вони долучаються і на АТО, вони готують і різну допомогу, яка необхідна на сьогоднішній день для наших військових, ну і не забувають про інвалідів. Тому
Також Юрій Васильович сподівається, що благодійники допоможуть облаштувати сольову кімнату в «Березі надії» та придбати нові лікувальні комплекси. Відтак закликає всіх небайдужих людей долучатися до благородної справи.